Місто як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто як воно є» на СІД FM. Місто як воно є.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Для вас у студії продовжує працювати Андрій Зубенко. Ми після травневої перерви, пов'язаної зі святами, відновлюємо нашу програму «Місто як воно є». І сьогодні моїм співрозмовником знову є заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Тарас Яковлев. Тарас Володимирович, добрий день.
Доброго дня.
Ми сьогодні поговоримо про ті події, які у нашому місті відбудуться цього тижня, а саме ось у цю суботу. Спочатку ми поговоримо про Дні Європи у Луцьку. Це захід, який був започаткований декілька років тому, і ось, не відступаючи від добрих традицій, цього року знову ж таки відбуватимуться Дні Європи, і станеться це 18 травня. Зазвичай у країнах Європейського Союзу це свято відзначають 9 травня, а в Україні День Європи традиційно проводять у третю суботу травня, і якось так завжди підпадає, що Дні Європи у нас на фінал конкурсу Євробачення відбувається, так що ми тут ще більше <laughs> приєднуємося в цьому плані до Європи, тим більш приємний факт, що і Україна знову цього року виступатиме у фіналі, так що будемо вболівати. Ну, але тепер від справ європейських музичних переходимо до справ європейських у нашому місті. Отже, Тарас Володимирович, скажіть, що передбачається в рамках Днів Європи у Луцьку? Наскільки буде насиченою програма цього року?
Ну, як ви вже сказали, дійсно, 18 травня, тобто в суботу, на театральному майдані відбудеться святкування Дня Європи в місті Луцьку. Це свято вже є традиційним для міста Луцька, хоча, однак, варто зазначити, що попередні роки ми його проводили на вхід в центральну площу перед нашим центральним парком. В цьому році ми перенесли її для того, щоб більше людей могли відвідати наше свято на театральний майдан. Це дасть можливість і більшу сцену поставити, і забезпечити якіснішим звукообладнанням звуковим наших людей. А саме що буде відбуватись? Ну, перш за все, розпочнеться наш День Європи таким офіційним заходом. В 10-й годині в приміщенні Луцької міської ради відбудеться серед наших дітей, серед гостів, які приїдуть з наших міст-партнерів з Польщі, відбудеться Євроолімпіада, на якій діти і лучани, наші діти, і гості з міста Жешов, Люблін та Люблін зможуть на англійській мові пройти тести на знання про Європу, про Євросоюз. Цей захід відкриє міський голова і звичайно, будуть переможці, будуть нагородження переможців, які вже відбудуться вже в подальшому, вже на самій центральній сцені. Також дуже цікавим і вже традиційним буде відбуватися захід – це проведення нашого місцевого Луцького Євробачення. Говорив ведучий про Євробачення, яке відбудеться в цьому році вже в Швеції. У нас буде своє місцеве Луцьке Євробачення, де кожна з наших середніх шкіл буде презентувати свою країну, буде презентувати країну Євросоюзу або піснями, або танцями, або якимись іншими речами. Захід достатньо насичений, дуже такий цікавий, і він буде відбуватися в нас на центральній частині, на театральному майдані, на сцені.
А о котрій годині розпочнеться?
Захід розпочнеться
Ну так, хоч в першій половині дня.
Захід розпочнеться перед обідом.
Перед обідом, так, на 12 годину.
Домовились.
Зазвичай так десь о 12 годині у нас люди якраз позбираються, з ринків поповертаються і зможуть собі спокійно піти в центр міста.
Домовились. Також в рамках Дня Європи в місті Луцьку ми плануємо провести фотосушку під відкритим небом. Фотосушка теж вже не перший рік у нас відбувається в місті. В цьогоріч, як і минулі роки, фотосушку буде організовувати наш комунальний заклад Центр туристичної інформації та послуг. Дуже цікаво, я думаю, відбудеться захід в цьому році. Це англійський клуб під відкритим небом, де дітки і підлітки зможуть поспілкуватися англійською мовою з носієм мови. Це наш друг, партнер і колега, представник Корпусу миру пан Террі Меттісон, який дасть, скажімо, такий, мастер-клас по англійській мові.
Зі знання і правильного спілкування англійською мовою.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Також відбудуться малюнки на асфальті, відбудеться боді-арт. Кожен бажаючий зможе нанести собі на руку, там, на тіло, на обличчя, хто куди хоче, символіку Європейського Союзу. Це все буде супроводжуватись завдяки нашим спонсорам і генеральному спонсору, це торговій марці «Рудь», буде супроводжуватися різноманітними конкурсами, подарунками від торгової марки «Рудь». Будуть відбуватися різноманітні флешмоби, також на всіх цих заходах будуть присутні аніматори, буде можливість обміняти етикетки від Морозива Рудь на так звану валюту, яка буде діяти в нас на території нашого містечка європейського, так званого рудики, так.
Рудики, так? Угу.
І за допомогою цих рудиків вже можна, діти будуть мати можливість приймати участь в конкурсах, вигравати призи, розважатися і так далі. Оце така невеличка програма. Завершить нашу таку офіційну частину, завершить відзначення наших переможців на Європейській олімпіаді. Міський голова, ми плануємо, що це зробить наш міський голова Микола Ярославович Романюк. Після чого вже така більш буде насичена програма, яку буде нам презентувати і показувати торгова марка «Рудь» за допомогою своїх артистів і своїх ведучих і так далі.
Угу. Ну і також хотілося б відзначити, що в рамках святкування Дня Європи представники наших вузів, це Волинський інститут економіки та менеджменту, Східноєвропейського національного університету і нашого політехнічного університету, вони презентують свою міжнародну діяльність та поділяться досвідом від реалізації міжнародних проєктів. Ну, я знаю, оскільки ви навчалися в політехнічному, <laughs> я свого часу закінчив ще Волинський державний, тоді я ще державний закінчив університет.
Декілька разів, скажімо так.
От, ну, в принципі, я так просто, що стосовно політехнічного не дуже був ознайомлений з інформацією. Я знаю, що от Східноєвропейський національний університет, у них співпраця йде з Польщею дуже активна в цьому плані. А от який розвиток іде в інших наших навчальних закладах? От ви можете дати інформацію?
Ну, достатньо широко і дуже вже давно і довго, і плідно співпрацюють всі наші вищі учбові заклади з нашими партнерами і своїми партнерами і колегами з країн Європейського Союзу. Так само, як і Волинський національний університет, ЛНТУ теж достатньо плідно працює із польськими своїми партнерами, з німцями. Дуже в них велика програма по обміну студентами із німецькими університетами, і з польськими. Один із деканів факультету Тарас Вікторович Божидарник, він дуже достатньо так, ну, плідно працює над налагодженням зв'язків, і дуже багато в нього є поїздок з цього приводу, і семінарі вони відвідують, і, ну, ЛНТУ достатньо так, ну, широко працює, активно співпрацює зі своїми партнерами.
Активно співпрацює, так.
ВІМ теж не відстає, в них дуже багато міжнародних проєктів, які вони реалізовують і працюють, і наукових, і практичних, з якими вони працюють і в місті Луцьку, і в містах Європейського Союзу. І в цей, до речі, рік вперше будуть презентувати вузи свою міжнародну роботу. Це буде в вигляді стендів, в вигляді презентацій. Я думаю, що і їм між собою буде цікаво досвідом поділитися і показати людям і своїм майбутнім студентам, абітурієнтам свою роботу в цьому напрямку.
Ну і, в принципі, я думаю, що ті студенти, які вже навчаються, але ще не брали участі у цих міжнародних проєктах, вони також можуть поцікавитися, і хто знає, можливо, вам пощастить, і ви, шановні студенти, зможете вирушити в рамках якоїсь програми чи проєкту, чи взяти участь у якомусь проєкті, який буде пов'язаний з європейською освітою, ну і, відповідно, здобути неоціненний досвід. Ну що ж, отакі у нас будуть, таким буде День Європи, чи навіть Дні Європи у Луцьку, ну, але це ще не все, що очікується цього тижня у нашому місті. Я так дивлюсь, взагалі у нас доволі насичені подіями місяці розпочинається. Ще 18 та 19 травня у суботу-неділю відбудеться відкриття, офіційне відкриття туристичного сезону у місті Луцьку. І в рамках цього відкриття передбачається проведення великої кількості різноманітних заходів. Про це ми зараз теж поговоримо з Тарасом Володимировичем. Але, Тарас Володимирович, спочатку хотілося б поговорити про Центр туристичної інформації та послуг. Це комунальне підприємство, яке було нещодавно утворене з метою, ну, популяризації туристичної привабливості міста Луцька. Розкажіть, будь ласка, які конкретні цілі окреслені, скажімо так, в перспективу на цей рік перед центром вони стоять в плані популяризації Луцька? І взагалі, от як ви вважаєте, чи зможемо ми, ну, хоча б на декілька кроків наблизитися в плані туристичної привабливості, ну, хоча б до таких міст, як Тернопіль, Івано-Франківське? От Львів для мене поки що еталон, така перлина у нас є в плані цьому. От, а от в Луцьку у нас як ситуація?
Ну, спершу хотів би трошки вас поправити. Не комунальне підприємство, а комунальний заклад. В чому різниця?
Угу.
Тому що, якби, ну, першочергове їхнє завдання – це не отримання прибутку, не заробити кошти, а дійсно здійснювати організаційну роботу по промоції міста Луцька.
Я думаю, що вже результат однозначно вже на сьогоднішній день ми можемо бачити, незважаючи на те, що підприємство дійсно недавно створене і воно пропрацювало, ну, трошки менше як рік, але результат у нього є і підприємство і достатньо такий серйозний. По-перше, підприємство дуже плідно працює в плані промоції міста і виготовленні промоційної продукції, брошур і так далі, і товарів або, ну, матеріалів, які наше місто можуть прорекламувати. Це перше. Друге, звичайно, кожен турист має можливість це все побачити в дуже гарному відремонтованому приміщенні, практично в центрі міста Луцька. Ось, ми над цим працюємо, ми будемо ще це більше приміщення наповнювати різноманітними речами, які дійсно можна асоціювати з містом Луцьком. Ось, також найголовніше завдання на сьогодні для нашого центру новоствореного – це налагодити співпрацю з нашими туристичними агентствами на в'їзний туризм. Тобто розвивати, у нас дуже є багато туристичних агентств, із них дуже багато дуже плідно працюють і дуже, ну, якісно працюють, але переважна більшість їхня працює на виїзд, тобто на формування туристичних груп, там, умовно, в Турцію, на експорт, так.
На експорт, називаємо це так.
Наше завдання, і ми таке завдання поставили нашим працівникам в туристичному центрі, це частково зорієнтувати ці туристичні агентства на в'їзний туризм. І я скажу, що вже достатньо нормально виходить це у нас питання. Востребовані, так, ну, скажімо так,
Затребувані.
вже потребують, вже є вже ніби як замовлення для нашого туристичного центру від наших туроператорів. Тобто на вихідні працюють в повному обсязі працюють екскурсоводи, які знають місто і гарно його можуть репрезентувати.
Угу.
І це є основне завдання на сьогоднішній день. Тобто спрямувати турагентства і показати, що в'їзним туризмом теж можна заробляти кошти, розвиваючи своє рідне місто.
Ну, в принципі, тут таке питання виникає, що для того, щоб розвивати цей в'їзний туризм, треба, щоб у нас і достатня кількість пам'яток було. А у нас чомусь так склалось такий стереотип в певній мірі, що Луцьк – це лише у нас що? Замок Любарта. Ну, замок Любарта, ну, раз ти з'їздиш, другий раз з'їздиш. Але ж є і інші заклади є. От давайте зараз відкриємо завісу таку. Чим можна ще зацікавити, окрім замку Любарта, в нашому місті?
Ну, перш за все, це музей Волинської ікони. Це надзвичайно цікавий, скажімо так, експонат або ну, такий об'єкт для туристів, який може приваблювати і який приваблює туристів. Далі, однозначно, це, можливо, не зовсім велика кількість, але все ж таки це є декілька в нас об'єктів релігійних, на які теж варто подивитися. Це і Свято-Троїцький собор, і кірха, яка знаходиться в старій частині міста. Ну і, звичайно, це костел Петра і Павла, надзвичайно гарний і ну, це обов'язок кожного туриста його побачити. Тому теж цими об'єктами можна місто наше приваблювати і туристів залучати. Також дуже гарна є, в принципі, ідея, яку дуже зараз плідно пропагують в місті Львові, це створення різноманітних легенд, байок, так званих, ну, скажімо так, на порожньому, на пустому місці.
Угу.
Ми теж маємо в планах цим зайнятися, теж відшуковувати такі невеличкі, невеличкі цікаві речі, про які можна туристам розказувати, яких можна зацікавлювати. Також, звичайно, я думаю, що вже всі знають легендарний будинок архітектора Миколи Голованя. Теж туристи дуже цікавляться цим будинком. І незважаючи на те, що це не є якась там така, ну, історична цінність, він є дуже привабливим об'єктом, і люди з задоволенням залюбки на нього ходять. Ну, подивитися, да, і фотографують, і спілкуються з нашим архітектором, таким одіозним, і, ну, практично всім це дуже подобається.
І фотографуються. Ну і ще у нас також є музей аптека, не забуваємо про це в старій частині.
Я про це хотів трошки пізніше сказати.
А, ну добре, <laughs> давай, не будемо забігати наперед, тепер давайте все ж таки перейдемо до відкриття туристичного сезону.
Тобто це вже...
Отже, відкриття відбудеться 18 травня, це вже буде, ну скажімо так, який туристичний сезон у нашому місті? Чи там перший, другий, так, щоб офіційно оформлений, скажімо так, чи існує давно вже воно?
Я боюсь помилитися, ну, другий це точно, ну, попередньому я не готовий стверджувати, що офіційні відкриття були, мабуть, що не було.
Угу.
Тобто це вперше Микола Ярославович відкрив туристичний сезон рік назад, ну і з цього часу вже таку традицію маємо.
Отже, відкриття відбудеться 18 травня о 12 годині і, як зазначено у прес-релізі, відбудеться відкриття системи туристичного ознакування Луцька, яка складатиметься з 11 вказівників та 3 інформаційно-світлових пілонів. Тарас Володимирович, скажіть, будь ласка, де вони будуть розміщені і, відповідно, яку інформацію зможуть отримати, з кількома мовами буде розміщена інформація на цих інформаційних вказівниках, і яку інформацію зможуть отримати туристи, які завітають до нашого міста. Ну, не лише туристи, а й лучани.
Ну, наше туристичне ознакування, воно буде розміщене в старій частині міста і ну, в центральній, в адміністративному центрі міста Луцька, тобто на найбільших потоках туристичних. Ну, дійсно, в цьому році така новинка буде для відкриття. Ми плануємо встановити і відкрити на 18 травня відкрити наше туристичне ознакування і, в принципі, цим можна гордитися. Небагато міст в Україні мають взагалі туристичне ознакування, а тим більше такої якості, як ми плануємо поставити. Ну, туристичні пілони – це становить собою так званий, ну, City Light, як ми вміємо називати це в рекламі, такої форми конструкція, на якій буде нанесена карта міста Луцька, старого міста, і визначені на карті найголовніші туристичні об'єкти, які слід було би які слід було б відвідати нашим туристам.
Угу.
Ось, і ці пілони будуть з підсвіткою, це можна буде не дивитися і ввечері, і вдень. І, ну, не в дуже гарних кольорах, традиційних для міста Луцька, такі, як і наша символіка міста Луцька. І також туристичні вказівники, 11 їх буде штук, вони будуть показувати напрямок по туристичному маршруту, куди саме слід йти туристу. Туристичні пілони будуть розміщені один на театральному майдані, якраз той, який будемо відкривати, який будемо презентувати. Один буде розміщений на перехресті вулиці Ковельська і Богдана Хмельницького, це так званий Братський міст, Богдана Хмельницького, Богдана Галицького. І один на Замковій площі в старій частині міста. Вони будуть розміщені таким чином, що коли на нього дивитися можна буде, то і зразу якраз в такому ж самому форматі будуть розташовані самі об'єкти.
Ну і далі, які, давайте вже перейдемо до заходів, які супроводжуватимуть відкриття. Тут дуже багато, я так читаю з прес-реліза, очікується і різноманітних екскурсій, і інших заходів. Давайте от краще вам надам слово, ви більш детально розкажете про них.
Ну так, ну, я не буду повністю презентувати всі заходи, тому що я пропоную нашим гостям і нашим лучанам прийти на театральний майдан і все саме побачити. Хоча, однак найголовніші, ну, звичайно, запрезентую. Перш за все, це відкриття туристичного знакування, про яке ми тільки що говорили. І якраз повернувшись до теми музеїв і саме до теми музею аптека, хотів би подякувати в першу чергу і запрезентувати наших три музеї, які зголосилися провести в себе так звану ніч музею. Перший музей – це музей аптека, який у нас знаходиться в старій частині міста на вулиці Драгоманова. Біля музею буде відбуватися фаєр-шоу, також буде дегустація нашої джерельної води з скважини з Лотоцьких. І інші будуть різноманітні, будуть, ну, екскурсія буде відбуватися по самому музею і розповідь про сам музей. Другий музей, музей історії Луцького братства. Це наш новий музей, який ми відкрили в цьому році за допомогою з представниками Луцького братства. В музеї буде відбуватися так звана посвята в братчики. Це все буде костюмовано, екранізовано, дуже цікаво і з витриманням всіх тих норм і всіх тих порядків, які відбувалися колись, коли ну, Луцьке братство працювало і розвивалося. І третій музей, в якому відбудеться ніч музеїв, це Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки. Там планується дуже така широка програма з рицарськими боями, з козацькими танцями, з стрільбою з лука, з кулішом. Я думаю, це все буде на відкритому небі, це з духовим оркестром, дуже все буде цікаво і до 11 години буде відбуватися. Я запрошую всіх бажаючих відвідати ці музеї, про які я тільки що сказав.
Ну і також відзначимо вже, я дещо слово візьму, відзначимо, що відбудеться 19 травня з метою пропагування родинних цінностей та забезпечення активного сімейного відпочинку другий фестиваль луцьких мам.
Будь ласка, будь ласка.
Минулого року він мав доволі таки величезний успіх, і ось вирішили закріпити і провести. Там теж очікується досить цікава і насичена програма. Відбуватиметься він на третьому поверсі нашого торговельного центру Луцьк, або хто ще не звик до торговельного центру Луцьк, ЦУМ наш.
Сума. Так.
Так, на третьому поверсі ЦУМу. Ну і також відбуватиметься четвертий фестиваль вишитих рушників «Вишиті обереги єднання». І хочуть встановити черговий рекорд, ну точніше перевершити свій рекорд 2010 року. Якщо люди прийдуть зі своїми рушниками, то скласти от в один єдиний вишитий рушник, і чи вдасться зробити його довше, ніж 1 кілометр 610 метрів. Саме такий був рекорд, зафіксований у 2010 році. А тепер, Тарас Володимирович, от скажіть нам, що для молоді очікується в рамках відкриття туристичного сезону у місті Луцьку?
Ну, я думаю, ви питання не випадково, тому що саме ну, якби завершальним етапом в неділю це відбудеться другий сезон проекту «Танцюй з нами». Всі молоді люди, всі, не тільки молоді, всі бажаючі зможуть на театральному майдані отримати майстер-клас від професійних танцорів і спробувати всі разом ну, здійснити отакий от танець на театральному майдані міста Луцьку, ну, в центрі міста Луцька.
Ну, таке було минулого року теж, я так бачив, спочатку не дуже багато, а потім люди все більше, більше, більше.
Так, так.
Чим тепліше, як то кажуть, тим більше хочеться танцювати все ж таки нам. Ну, ось так, друзі, ми сьогодні поговорили. Насичена програма, це ще не все, не все. Там дуже багато буде подій, просто реально для цього не вистачить часу, щоб все перелічити і детально розповісти, що відбуватиметься. Ну і плюс ще коротко хотілося б зазначити, що під час відкриття туристичного сезону ті, хто отримує буклети інформаційні, так, вони матимуть,
Так. Знижки в декількох наших закладах громадського харчування.
які допомогли у відкритті цього туристичного сезону. Це рекреаційний комплекс «Срібні лелеки», готель «Світязь», рекреаційний комплекс «Рест Парк», центр традиційної культури «Медова хата», бар «Третій кухоль», спортивно-оздоровчий комплекс «Адреналін Сіті», пивний клуб «Майдан», ресторація «Корона Вітовта», кав'ярня «Золотий Дукат», кав'ярня «Кава Клуб» і ресторан «Золотий Дракон». Ось уважно читайте ту інформацію, ті буклети, які ви будете отримувати, і дізнаєтесь, яку знижку ви зможете отримати саме 18 та 19 травня. Тарас Володимирович, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Так що, друзі, туристичний сезон і Дні Європи у Луцьку будуть доволі вдалими. Цими вихідними ми з вами можемо відпочити на повну. Залишайтесь з нами на 102,4 FM і за декілька хвилин почуєте усе найкраще.